Журавлики-веселики одлинули й нема, із рукава метелики витрушує зима. З добрим зимовим ранком, малята! Подивіться, хто к нам завітав у гості? Правильно, це ведмедик і зайчик. Як ви гадаєте, ведмедик і зайчик однакові за величиною? Хто великий, а хто маленький? Ведмедик великий, зайчик маленький. Хто великий? Ведмедик. Хто маленький? Зайчик. Подивіться, малята, з чим прийшли тваринки? З кошиками, зеленим і жовтим. У кого великий кошик, а у кого маленький? У ведмедика великий, у зайчика маленький. Щоб порівняти предмети за величиною, треба один предмет накласти на другий предмет. Так ми зможемо побачити, який предмет великий, а який маленький. Давайте подивимось, що це у кошиках. Це геометрична фігура квадрат. Давайте розглянемо квадрат. Квадрат має однакові чотири сторони. Має чотири однакові кути. Чи можна котити квадрат? Звісно, ні. Йому будуть заважати кути. Малята, як дізнатися, який квадрат великий, а який маленький? Треба накласти один квадрат на другий. Зелений квадрат великий, а жовтий маленький. Малята, давайте з вами пограємо в гру, яка називається «Знайди великі та маленькі квадрати». Нам потрібно серед усіх предметів знайти квадрати. Великі квадрати ми будемо складати у великий зелений кошик, а маленькі квадрати у маленький жовтий кошик.
Молодці, малята! Ви впоралися із завданням. Усі великі квадрати ви зібрали в зелений кошик, а маленькі квадрати у жовтий кошик. Якого кольору великі квадрати? Зеленого. А якого кольору маленькі квадрати? Жовтого. Ми зібрали великі та маленькі квадрати. В цю гру ви можете грати вдома разом із батьками. До побачення, малята!